Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, значить, дуже багато зараз з'явилося в інтернеті відео про те, що на двадцять четверте березня планується е, акція «Хода» у Києві на підтримку Збройних сил України. Е, значить, ми, як громадська організація, е, хочемо сказати, що ми не підтримуємо вихід е, у Київ на Майдан. Е, Ми неодноразово про це говорили, це позиція нашої громадської організації, потрібно діяти по місцях. Ми підтримуємо Збройні Сили України. Дуже велика кількість наших хлопців і дівчат також воює, проте заворушення в країні всередині ні до чого доброго нас не приведуть. Тому ми на акцію не йдемо і діємо далі, так як діємо ми по місцях і працюємо в тому напрямку, в якому ми працювали. Значить, що я хочу вам сказати? Є дуже цікавий законопроект, про нього також зараз почали говорити, називається він сорок два десять. Це він проголосований в першому читанні ще у дві тисячі двадцять другому році, здається, шістнадцятого лютого, і на сьогоднішній день до нього хочуть внести певні поправки. Значить, хочу вам зачитати, щоб не було голослівно. Значить, Верховна Рада України планує ухвалити у другому читанні закон, яким хоче суттєво посилити позицію міністра оборони. Крім того, у військових хочуть забрати конституційне право балотуватись до парламенту чи займати політичні посади. Про це повідомляє «Дзеркало тижня». Значить, законопроект номер сорок два десять з назвою «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань національної безпеки і оборони щодо зміцнення демократичного цивільного контролю над Збройними силами України, удосконалення об'єднаного керівництва силами оборони держави та планування у сферах національної безпеки і оборони». Значить, цей законопроект був розроблений ще у дві тисячі двадцятому році, проголошу-, про-, прийнятий за основу і проголосований шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну і стало про нього відомо на фоні скандалу з Мар'яною Безуглою, яка надала в Комітет національної безпеки і оборони та розвідки ВРУ неправдиву інформацію про буцімто попереднє узгодження нею з ГУР редакції законопроекту. Згідно з порівняльною запискою законопроекту, який уже пройшов підготовку до другого читання, міністр оборони має отримати повноваження щодо затвердження положень про Генеральний штаб Збройних сил України та право на подання президенту кандидатури офіцерів вищого військового командування для призначення на керівні посади у Збройних силах або їх звільнення. Головнокомандувач З С У стане підпорядкований міністру оборони, а не виключно президенту, як це є зараз.
Значить, якщо ви розумієте, що відбувається, то е, міністру оборони Резнікову, міністерство якого купувало яйця по сімнадцять гривень за штуку, і зараз е, фляжечки купувало там по двадцять п'ять гривень і все інше, які замішані в корупційних е, скандалах, е, значить, йому мають підпорядкувати Залужного. Ну, дуже цікаво це все е, відбувається на фоні війни, на фоні цього всього, але особисто мене дуже смущає те питання, що хочуть військовим заборонити балотуватися. Ті шавки, які сидять у Верховній Раді, які наприймали дебільних законів, дебільних постанов і всього іншого, ми з вами це бачимо, відчуваємо кожен божий день, то е, вони мають право балотуватися, займати державні посади і все інше. А хлопці, які кров'ю і потом виборювали свободу і продовжують це робити зараз, не мають права, порушується ще раз конституційне право їх як громадян займати і посади, і балотуватися, і все інше. Дуже цікаво це все відбувається. Ще раз кажу, у мене особисто складається враження, що просто-напросто наплювали і на Конституцію, наплювали на тих людей. Стосовно військових, дуже багато всі говорять, от прийдуть військові, будуть наводити лад. Значить, люди дорогенькі, зніміть рожеві окуляри і подивіться, будь ласка, що відбувається з тими військовими. Скільки їх зараз сидить по СІЗО, скількох їх зараз реально запхали в те пекло, немає підтримки. Невже ви не бачите, невже ви не чуєте того, що реально відбувається? Що немає е, військові е, кругом кричать про те, що немає артилерії, немає танків, немає, що там, чим там хвалилися, леопардами, Притула хвалився багато чим. Де воно все? Того, що, наприклад, зараз ситуація біля того самого Бахмута, який є фортецею, ну, дуже критична. Дуже багато позицій, я дуже з багатьма військовими говорю, ну, ситуація там жах. Скажу вам так, що відбувається ще наступне. Немає ротацій, немає замін, немає відпусток, люди сидять. Ну, таке відчуття, що скоро вони на інвалідних візках будуть сидіти в окопах, бо хтось так вирішив, що бригади потрібно доукомплектовувати. Беруть, от поназбирували людей нових, знову їх докидають в ті бригади, і бригади на ротацію не виводять. У мене питання, а чому в основному воюють саме мобілізовані? Чому Нацгвардія має право на відпустку, на ротацію? Вони три місяці воюють, три місяці вони на ротацію. Чому з мобілізованими так не відбувається? Люди, які добровільно пішли захищати задниці наших депутатів і всіх отих е, е, шкурних крис, я, я, я просто вже не знаю, як їх називати. Чому не відбувається для них ротації? Чому для них немає перепочинку? Вони реально замахалися. Е, критична ситуація зі зброєю, ви маєте це теж розуміти, тому що е, є такі штуки, як, як вони правильно називаються, Їх використовують стрілецькі батальйони, браунінги. Це спеціальні кулемети. Значить, ситуація з тим, що тих кулеметів практично немає, вони позаклинювали. З одних позицій їх забирають на інші позиції, залишаючи ті взагалі без нічого. Шановні військові, ви, я знаю, що ви дивитесь наші відео, ви не лінуйтеся, бумажка стерпить все. Забрали ви стрілець, у вас забрали вашого кулемета, пишіть рапорт, що у вас немає чим воювати, тому що вас просто-напросто там змішають з землею. Без підтримки артилерії стрілецький батальйон взагалі не має знаходитись на нулю, він може знаходитись як прикриття. Ви подивіться, будь ласка, по статуту, подивіться по усіх документах, де воно що повинно бути. Воно взагалі не так має бути, як воно є. Е, ситуація з пораненими дуже критична. Багатьох хлопців, які не доліковуються, з госпіталів забирають, тому що йде е, якусь позицію беруть, йде наступ ворога, і потрібно його відбивати, і ту позицію потрібно утримувати. І тому військові, які поранені, які не пройшли реабілітацію, які е, в дуже критичному стані, ті воюють. Тилові е, генерали отримують за це зірочки. Тому маєте прекрасно розуміти, що бумага стерпить все, ви маєте про це писати обов'язково. Я не знаю просто, як е, е, з командуванням, є командування, яке в адекваті, яке хвилюється за своїх хлопців, е, а є командування, яке просто-напросто заробляє собі зірки на погони. Тому не думайте про ті зірки, а думайте про себе, про те, що вам всім потрібно повернутися додому, бо вас вдома чекають рідні. І, і шановні українці, хочу вам сказати так, що лад наводити тут маємо ми з вами, а не військові, які і так е, працюють на виснаження вже. Тому що, я ж кажу, таке відчуття, що вони мають, е, той, хто прийшов першим, то там має і лишитися, а потім їх будуть докомплектовувати, і може хтось звідти повернеться живий. А з такими законопроектами, як подають наші безтолочі, е, то просто я прекрасно розумію, що вони не хочуть, щоб вони повертались. Тому, напевно, немає ротації, тому що хлопці, які були напередку, запросто спитають, чого так, а не так, як потрібно. Е, Помітила ще одну таку цікаву річ, почали клювати комбата Торнадо, весь їх батальйон, дуже багато є різних зараз вкидів. Е, Запам'ятайте собі одне просте. Той, хто говорить правду, його завжди поливають брудом. Це стосується і нашої громадської організації, і торнадівців, і всіх інших. Я вам неодноразово говорила, перечитайте книжку «Торнадо», і ви зрозумієте, хто в чому замішаний, що там відбувалося. Про Семенченка передивіться відео. Є дуже багато е, матеріалів для того, щоб ви для себе могли дослідити, що то за хлопці, що вони робили і кому вони зараз невигідні. І чомусь мовчали про торнадо до тієї пори, поки Руслан не почав говорити військовим, що їм потрібно теж писати рапорта, що їм потрібно теж себе навчитися відстоювати, того, що вони не можуть їздити на буханках, на уазіках, а керівництво по, е, по тилу їздити на джипах. Так відбувається. Я думаю, що всі люди в своїх громадах, ви прекрасно бачите, на чому їздить ваш воєнкомат. Е, до речі, Служба безпеки України, чи до кого там ще можна помаячити, хто б звернув увагу на Калинівський військкомат. Тому що, наскільки мені відомо, то дуже цікаві дії там відбуваються. Автомобілі купуються за одною ціною, потім вказується інша ціна і різницю певні люди кладуть собі в кишеню. Готова надати факти. Тому так. Ще вам скажу, значить, тема газу, вона дуже актуальна, тема комунальних послуг дуже актуальна. По телефону бачу, що ну, люди зараз не так схвильовані війною, як схвильовані комуналкою. Я не можу вам казати, що вам робити. Ви не можете казати, що Доста так сказала і так ми будемо робити. Проте ми можемо з вами всі дружно перестати сплочувати. Ми це робимо, ми не платимо і не будемо платити, тому що ці платіжки є незаконними. Тому що оці всі ен ка ер е ка пе, оце все ми прекрасно розуміємо, у нас є ціла купа відповідей, що воно створене не в законний спосіб. Кому ми маємо платити? Фірташу, Ахметову, Льовочкіну, Бабакову. Кому? Скажіть мені, чому ці гроші не можна потратити на армію, на зе ес у? Якщо у нас є хтось в адекваті в тій Верховній Раді, вони все приймають постановами. Тобто ви повинні зрозуміти, що постанову оскаржити дуже складно, бо вона сьогодні по одному написана, завтра написана по-другому. І коли йдуть якісь там закиди, що подавайте на суд, що оскаржувати? У нас Володя наш Вінницький колись боровся з постановою Гройсмана. Він одну оскаржив, вони ввечері написали іншу. Коротше, це все дуже складно. У нас з вами дуже складна ситуація. Проте вихід є, тому що будь-яка корупційна система працює до тієї пори, поки отримує фінансування. Не отримує фінансування, вона загнеться. Тому, ще раз кажу, ми не сплочуємо. Що робити вам, це ваш особистий вибір. Ми показали, що це дієво, що це діє, що з цим можна боротися. Хто хоче сидіти е, в шорах, в танку, не знаю, в стілі, де там ще, сидіть. Просто потім не задрачуйте людей, які в цьому розібралися, і не клюйте їх.
Здається, все вам сказала. Значить, по Павлові поки що інформації в мене немає ніякої, бо багато бачу, що теж питаєте. Тільки щось десь буде, я буду обов'язково вам повідомляти. Е, ще про щось хотіла вам сказати, зараз гляну. Ага, до речі, дуже цікава інформація сьогодні, е, яка вискочила, скажімо так. Е, ООН, я думаю, що ви знаєте, що це за організація. Значить, була відправлена слідча комісія в Україну. І ця слідча комісія на шістнадцяте нуль третє дві тисячі двадцять третього року не знайшла е, доказів геноциду, здійсненого Р Ф проти України. То хто там кричав з Верховної Ради про те, що для Р Ф буде відповідальність в Гаазі, ще десь? То може все-таки, ну, якби час оголосити війну, стан війни, якось там трошечки пошевелити булками, заявити на весь світ, що у нас війна, а то у нас якось так цікаво. Читаю вам. Про це шістнадцятого березня заявив керівник комісії Ерік Мосьє. Під час брифінгу він повідомляє The Guardian: ми не виявили, що на території України був геноцид, заявив Мосьє. Тому все те, що нам говорять голосними словами, все те залишається на рівні слів. Ми з вами маємо розуміти, що ми, звичайні українці, маємо об'єднатися з військовими, перш за все, і разом маємо відстояти нашу державу. Тому що ті шавки, які сидять і приймають все те, що вони приймають, ну на сьогоднішній день вони, ну, ну отак от капельки довіри не заслуговують і не заслуговують взагалі ні тих заоблачних зарплат, які вони отримують. До речі, кожен, будь ласка, пишіть запити по місцях, ви будете дуже-дуже здивовані, які заробітні плати нагребли ваші місцеві чиновники за рік війни. Тому що преміювання там шалене. Будете в шоці. Пишіть запити. Е, відповідь вам мусять надати, тому що сорокова стаття не може бути обмежена навіть під час воєнного стану. Яка би там собака, з якої там ради вам не відписувала, що вони інформацію не надають. Хай не порушують законодавство. Тому, друзі, далі буде Гео Доста, разом сила, разом до перемоги. Стосовно ще цього мітингу скажу, я не знаю, хто його організовує, але ви повинні розуміти, що організація мітингу під час війни, по-перше, вона заборонена законом. По-друге, для того, щоб організувати будь-яку акцію, потрібне фінансування, ви, я думаю, ви теж це розумієте. Тому для мене просто цікаво, хто організатор даної акції, з якою метою вона організовується. Це так само, як було відносно доплат для військових, коли я казала, що спеціально йде маніпуляція людьми про те, що їх зняли, їх повернуть. Ну, я думаю, що ви читати вмієте, читаєте, дивитесь про те, що все-таки ці доплати повертають.
То хтось навмисно розхитує човен в свою сторону, так як вже було в нас в дві тисячі чотирнадцятому році, хтось там на е, КамАЗа вилазив, то десь з тої сторони, певно, знову вітер дує. Тому, друзі, разом сила, разом до перемоги, волю Павлові, тюрму всім злодіям. Військові, тримайтесь.